Вітання усім, хто щойно до нас приєднався. В ефірі «Новини України» і зараз до вашої уваги повідомлення наших колег із інших областей держави.
Міноборони вирішило мобілізувати не тільки тих, хто ухиляється від служби, але й частково придатних до служби. Обумовлено це тим, що зараз у військових режим особливого періоду.
На жаль, ми зараз діємо по умовам особливого періоду. В особливий період у нас непридатні, що то можемо, як кажуть, вилучати з бойового складу Збройних сил тих людей, які непридатні до служби в мирний час, обмежено придатні в військовий час. Ті, що обмежені, обмежено придатні в мирний час, вони повинні служити згідно наших медичних показів. Ми не маємо права їх звільнити від виконання військових обов'язків.
Більшість військових, які під час бойових дій захворіли чи отримали поранення, не проти повернутися на поле бою. Але скаржаться, у вищого керівництва вже входить у звичку ігнорувати прохання бійців про підкріплення, які знаходяться під обстрілами градів.
Коли тут зустрічаю своїх ребят, тут теж деякі знаходяться. Ну як, всі переживають за цю обстановку, переживають за тих пацанів, які ще там до сих пор знаходяться. І коли до них дійде допомога, я не знаю. Ми теж просимо командування, кажіть, зробити коридор, щоб їх вивезти оттуда.
Попал сюда, короче, м, с язвой, потому что пьем воду со ставка. Я, н- ну, не косарь, ничего. И самый главный прикол, что вот выписывают и еду обратно туда, до пацанов, до своих. До Бурито, до Wi-Fi. Пацаны, привет вам всем. Я вам ско- скоро к вам. Вот сегодня буквально завтра приеду к вам. Ну, держитесь там, главное это. Я не... Тупо держитесь, пацаны. Скоро я к вам приеду.
Звільнені майже тиждень тому луганські міста Лисичанськ, Сєвєродонецьк та Рубіжне повертаються до мирного життя. Найбільша проблема нині – безперебійне постачання продуктів. Харчів у магазинах катастрофічно не вистачає, тому на поміч приходять волонтери.
Люди залякані, і навіть коли ми роздавали гуманітарну допомогу, вони перелякано брали ті харчі, і вони не можуть зрозуміти, що їм просто привезли безкоштовно і просто роздають ці харчі.
Більшість будівель у визволених містах заміновано, в лісах розтяжки. Людям у такі місця не радять іти. Там можуть переховуватися терористи. Мирні ж громадяни ще й досі бояться, що війна може повернутися.
Бой шел четыре дня вообще без, без передышки. Очень много раненых, очень много, много очень убитых. У меня сотрудники на работе остались без квартиры. Есть такие, которые остались без квартиры. Не выходила с подвала неделю. Это очень страшно, это очень, когда тебе свистят и все, это очень страшно. Не дай бог такого никому.
До мерів-зрадників, які не здатні забезпечити нормальне функціонування своїх територій та самостійно відновлювати мирне життя у визволених містах, штаб АТО на Луганщині призначив своїх уповноважених. Вони будуть координувати діяльність штабу, органів місцевого самоврядування, правоохоронних органів та організовувати забезпечення продуктами харчування звільнених територій.
Фашистов никаких нет. Если кто-то в них верил, поверьте, вот э, где вы видите фашистов. Я с Луганска, я редактор газеты. Я приехал как волонтер, мне предложили вот сюда помогать вам здесь налаживать мирную жизнь. Но наша задача рассказать людям, что Украина — это наша страна, тем, кто даже, ну, чуть-чуть в этом, может, ошибался, да. Те люди, которые совершили тяжелые преступления, естественно, должны быть наказаны.
У Сєвєродонецьку та Рубіжному майже відновили електропостачання. В Лисичанську з цими проблема, як і з мобільним зв'язком. Тут він повністю знищений терористами. В Сєвєродонецьку та Рубіжному вже транслюють українські канали. В Лисичанську вони з'являться, коли буде світло.